Prime Taxi міста Трускавця їде запрошувати своїх постійних клієнтів курорту Трускавець із курорту Східниця назад в наше Трускавецьке ОТГ, щоб вони побачили красоту трускавецького відпочинку. Ми веземо і любимо всі курорти, а головне своїх постійних клієнтів. Ласкаво просимо до нас і до індивідуальних поїздок разом із Prime Taxi, де ви отримаєте відео і фотофіксацію красивих
А тиждень жив в трущобах в Трускавці.
Ідеш, Артем?
Та що там жив?
Не бійся, він не кусається. Бери. Дай йому зерна з рук.
Я виживав.
Бач, він язичком бере, він навіть не цей.
Ви all inclusive мали в Хургаді.
Здоров. А ну роги скинь, мені би такий пригодився.
Я ж їсти хотів, я замерзав. За що мені путівка у цей ад?
Як ти думаєш, то хлопчик чи дівчинка? Не вчився?